Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Подивимось на новини з точки зору позитиву, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І, звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Дуже вам за це дякую. Головною російською новиною останніх днів, звичайно ж, стало відео засідання Агентства стратегічних ініціатив, яке Путін несподівано перервав.
Хочу меня заранее извинить, возник, возникла необходимость провести международный телефонный разговор, поэтому я в ходе доклада Светланы Витальевны вынужден буду на минут пять отойти от, от экрана. Но вы, пожалуйста, не останавливайтесь, продолжайте работать. Я переговорю по телефону и вернусь на рабочее место.
Я піду, але ви не зупиняйтеся. Звучить, знаєте, як поганий сюжет поганого фільму для дорослих. Я піду, але ви не зупиняйтеся. Користувачі у всьому світі почали обговорювати цю головну російську новину. Відразу ж з'явилося безліч версій, ну що саме сталося на цьому відео. Насамперед, усі, звичайно, згадали про знамениту другу валізку, пам'ятаєте? І користувачі вирішили, що Владимир Путін покинув зустріч, щоб, ну як би це е, літературно пояснити, бо, так би мовити, валіза кличе. О, були і інші версії. Хтось запевняє, що Путіну просто привезли е, доставку, і оскільки він нікому не довіряє, то зустріти доставщика вирішив особисто. Ну і нарешті прихильники теорії змов впевнені, що просто час засідання збігся з часом зміни двійника. І той, що був в кадрі в момент засідання, товариш таки принциповий і переробляти не любить. Загалом версій багато, можливо, у вас, до речі, є ваша версія, що стало причиною того, що Владимир Путін так різко перервав засідання. Напишіть про це в коментарях. Пізніше прес-служба Кремля повідомила, що насправді Путіну під час наради зателефонував президент Гвінеї Бісау Умар Сісоко Ембало. Ну правильно, коли тобі телефонує Ембало, стає трохи Сісоко. Тепер зрозуміло, все ж таки основною залишається версія з валізою. Щоправда, прес-служба Кремля не уточнила, скільки разів на день Владимиру Путіну дзвонить президент Гвінеї Бісау. Лікарі стверджують, що з віком це відбувається все частіше. І взагалі, знаєте, мені здається, що це стане мемом. У разі, якщо закортіло, то завжди можна буде сказати: вибачте, мені телефонує президент Гвінеї Бісау, я змушений відлучитися. Можливо, несподівана фізіологічна потреба покинути засідання виникла у Владимира Путіна на тлі заяв президента США Дональда Трампа. Він зробив перше звернення до Путіна про припинення війни в Україні. Цитата: «Я не хочу нашкодити Росії. Я люблю російський народ. І в мене завжди були дуже хороші відносини з президентом Путіним. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам виграти Другу Другу світову війну, втративши при цьому майже шістдесят мільйонів життів. З огляду на все вищесказане, я збираюся надати Росії, економіка якої зараз зазнає краху, і президенту Путіну дуже велику послугу. Припиніть цю безглузду війну, далі буде тільки гірше, заявив президент США. Знаєте, я думаю, ця цитата точно могла стати причиною, через яку Путін так різко покинув нараду. Серйозно. Більш жорсткий тролінг складно собі уявити. Ну давайте ще раз. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам виграти Другу світову війну. Впевнений, що якщо друга валізка Путіна існує, то після цієї фрази довелося заводити третю. Тому що саме Владимир Путін всі останні роки методично працює над тим, щоб продавити в інформаційному полі тезу про те, що це саме Росія перемогла в Другій світовій війні. І ні союзники, ні Україна, ні інші країни колишнього Радянського Союзу до цього жодного стосунку не мають. А тут, за словами Трампа, Росія просто допомагала США в боротьбі з гітлерівською Німеччиною. Чекаємо фразу, що стала вже крилатою.
Надули. Просто нагло обманули.
Але Дональд Трамп на цьому не зупинився. Ідемо далі. Цитата. «Якщо ми не укладемо угоду щодо України найближчим часом, США встановлять високі податки, тарифи і введуть санкції на все, що Росія продає Америці. Податки, мита і санкції також будуть спрямовані на все, що Р Ф продає іншим країнам». Кінець цитати. Звичайно ж, в Кремлі відразу відреагували на ці заяви. Амбасадор підносової рослинності, а також прес-секретар Кремля Дмитрій Песков відреагував так. Ну, він заявив, що Росія готова до рівноправного діалогу з США. Москва чекає відповідних сигналів від Вашингтона, їх поки що не надходило. Кінець цитати. Ну, ось, слухайте, звідки стільки лицемірства, а? Як не надходило? Вже на інавгурації Дональда Трампа були подані чіткі сигнали Москві. Так, їх потрібно вміти правильно зчитувати, але все ж таки. Ну ось дивіться, будь ласка, Ілон Маск показує чіткий сигнал Росії.
For making it happen. Thank you.
Так, багато хто вважав, що Ілон Маск просто зіганув, але ні, він так показує товаришам з Кремля, що якщо Росія не заспокоїться, то Америка викине її зі, зі свого серця. Ідемо далі. Сенатор від Демократичної партії Джон Феттерман прибув на інавгурацію Трампа в худі та шортах. І щоб ви знали, це теж сигнал Росії. Він ніби натякає Російській Федерації своїм зовнішнім виглядом. По миру підете, якщо не припините війну. І я впевнений, що це саме сигнал Росії. Серйозно. Ну тому що в момент інавгурації Трампа була мінусова температура, а я в житті не повірю, що сенатор США став би просто так ризикувати вмістом своїх шортів. Але сигнали в Москві не считали, а слова Трампа змусили Владимира Путіна робити дуже дивні заяви. Ну, по-перше, він заявив про успіхи в російській економіці. І це на тлі рекордної інфляції в Росії та вичерпання фонду народного добробуту. Фонд народного добробуту – це такий в них національний фонд, який до народу і добробуту не має жодного відношення. По-друге, Путін доручив віце-прем'єру Савєльєву от, перевірити стан танкерного флоту в Росії.
Нічого собі, це все, що потрібно знати про оперативне ухвалення рішень. Це доручення було озвучено якраз через сорок днів, як мазут із двох російських танкерів полився в Чорне море. сорок днів. Тут саме час випити вже за весь танкерний флот Росії, не чокаючись. Але я так розумію, таку оперативність можна пояснити тільки цим.
Вчера уже сказал, повторю сегодня, времени на раскачку у нас нет. Надо действовать.
А ще знаєте, як не згадати діснеївський мультфільм «Зверополіс»? Пам'ятаєте? Мені здається, що в новій частині от цього персонажа має озвучувати саме Владимир Путін. Але є в Росії ті, хто по-іншому реагує на слова та дії Дональда Трампа. У відповідь на випуск мемкоїнів від Трампа і його дружини в Росії готують запуск мемкоїна Жириновський. З такою ініціативою виступив депутат Держдуми Ярослав Нілов. Запуск криптовалюти планують приурочити до вісімдесятиріччя Владимира Жириновського. Знаєте, от щось мені підказує, що депутат Нілов не зовсім розуміє, як це працює. І швидше за все до вісімдесятиріччя Жириновського просто випустять звичайні монетки з його зображенням. Причому, мені здається, це має бути монетка номіналом п'ять копійок. Ну, буде дуже символічно. Владимир Вольфович завжди любив всунути свої п'ять копійок, правильно? Намагаються повторити в Росії американського президента і в іншому питанні у відповідь на спробу Трампа перейменувати мексиканську затоку на американську. У Держдумі вирішили перейменувати Чорне море на Руське. Ця оригінальна ідея спала на думку депутату Саратовської облдуми від ка пе ер еф Денису Буланову. Він запропонував змінити назву Чорного моря на Руське, бо нібито воно так століттями називалося, про що написано в давньоруських літописах. Знаєте, коли депутат від Комуністичної партії Росії згадує давньоруські літописи, стає трошки дивно. Мені завжди здавалося, що в них літочислення починається з дня народження Леніна, а перші рукописи для них – це роботи Маркса і Енгельса. І знаєте, десь можна зрозуміти бажання Дениса Буланова дати Чорному морю саме таку назву. Бо після того, як російські танкери загадили мазутом Чорноморське узбережжя, ця назва «Руське море» от набуває певного символізму. А ще, на думку Буланова, море нібито завжди так називалося, хоча історія свідчить зовсім про інше. Дивіться, в різні епохи Чорне море дійсно мало багато різних назв – Понтійське, Скіфське, Козацьке, навіть була назва «Руське море», але в одинадцятому столітті. Тому до сучасної Росії ці назви не мають жодного стосунку. Так, секунду, по-моєму, мені телефонує президент Гвінеї-Бісау. А ні, здалося, тому йдемо далі. Поки один депутат хоче перейменувати Чорне море, інший продовжує свою боротьбу в Курській області, але не з наслідками бойових дій. Олександр Хінштейн продовжує боротися з місцевими жителями, які знову вийшли на мітинг.
Лен, пока вы меня не знаете. Лен, пока вы меня не знаете. Да, но представители государства были здесь разные. И есть у меня большое ощущение. А я не все. Лен, а я, ну, во-первых, вы остались не бомжами. Потому, не бомжами. Нет, вы не бомжи. Потому что бомж — это лицо неправда. Бомж — это лицо без определенного места жительства. Нет, вы все получите сертификаты и жилье. Это раз. Второе. Я не доверяю всем чиновникам, работающим здесь, и всем представителям государства. По некоторым из них мы уже направили материалы в правоохранительные органы. Я считаю, что очень многие, не хочу пока называть, и не моя эта работа, но должны за то, что здесь происходило, из-за коррупционной, в том числе, схемы, ответить.
Но есть отец Евгений. Пожалуйста, поговорите с ним. Пусть он определит. Но я хочу напомнить, что мы существуем с вами еще, помимо всех обстоятельств, в рамках режима федерального ЧС, в рамках введенного режима КТО, контртеррористической операции. У нас есть ограничения на одновременный сбор более пятидесяти человек в одном месте. И, извините, это требование закона. У нас исключения делались только под новогодние и рождественские утренники для детей. И сегодня под крещение, не дай бог, что что-то, что-то произойдет. И даже то, что здесь собралось более пятидесяти человек, понятно, что никаких мер никому, а, ну, потому что я здесь стою и не дам ничего сделать. Но есть закон, его не надо нарушать. Поэтому в любом случае эта встреча должна быть не более пятидесяти человек.
Хорошо.
И работать, но там же должен быть не только я один, там должны быть все равно те, кому дальше это реализовывать.
Ай, ну красунчик, правда? Не більше п'ятдесяти осіб. Але місцеві жителі повинні розуміти, що це в сумі. Наймовірніше, наступного разу Олександр Хінштейн прийде в супровіді сорока восьми охоронців, і тоді на мітинг зможе вийти всього одна а, самотня жінка. Шах і мат. Але піклуються про жителів Курської області не тільки Олександр Хінштейн. В Пскові зібрали гуманітарку для жителів Курської області і що зробили? Правильно, викинули на смітник. Фото сміттєвих баків, завалених речами, які приносили місцеві жителі, з'явилося в місцевому телеграм-каналі. Стверджується, що фотографії зроблені на вулиці, де розташований регіональний ресурсний центр підтримки добровольчості. Загалом, щоб було зрозуміло, ну, центр зі збору допомоги продовжує свою діяльність, просто вже не вистачає місця на складах, тому вирішили складати одразу на смітнику. Непогана ідея. Із Пскова перенесемося в Кемеровську область. Там сталося диво. Ну, так би сказали у ер пе це. В Кемеровській області ер еф на водохреща почорніла вода в джерелі Святої Матрони. Ось так це виглядає.
Вот такая вода сегодня пошла. Простите. Да, с праздником!
Слухайте, ну на перший погляд, ну реально диво. Виглядає так, ніби хтось спеціально для жителів Кемеровської області перетворив воду на вино. Щоправда, в ер пе це закликали не шукати в цьому містики, просто у святе джерело потрапили ґрунтові води. Ось і все. Але давайте повернемося до російських депутатів. Мені здається, що це важливо. Знаєте, за останні кілька днів вони перевершили самі себе. Судіть самі, депутат Держдуми від «Справедливої Росії» Ніколай Бурляєв вимагає від слідчого комітету ер еф переглянути справу про загибель, ні, не Нємцова і не Навального. Він вимагає переглянути справу про загибель Михаїла Юрійовича Лермонтова, який помер сто вісімдесят чотири роки тому. На думку Ніколая Бурляєва, розслідування тисяча вісімсот сорок першого року було недобросовісним. Михайло Лермонтов був вбитий на дуелі відставним майором Ніколаєм Мартиновим, і ось через майже двісті років депутат Держдуми вирішив, що настав нарешті час внести ясність у це питання. Бурляєв заявив, що траєкторія кулі, яка вбила поета, була незвичною під кутом майже сорок градусів, що вимагає перевірки всіх обставин дуелі.
Знаєте, подейкують, що Ніколай Бурляєв давно цікавиться долею е, Лермонтова і навіть зняв про нього фільм, який не вийшов в прокат через, увага, натяки на містичну змову проти Лермонтова і Пушкіна. Ось цікаво мені, коли Бурляєва обирали в депутати, чи приходили до нього його виборці і чи падали в ноги і просили мовою оригіналу: «Ты ж, батюшка, только расследуй дело Лермонтова, Христом Богом просим, нам самим ничего не надо, и дальше готовы невзгод терпеть, без газа в самой богатой газом державе жить, чай без чая пить тоже готовы, деток своих на СВО отправлять в товарных количествах. Только узнай, мил человек, как Лермонтова-то убили, уснуть не можем без знания этого». Заява Ніколая Бурляєва виглядає, як ніби, знаєте, він прокинувся рано вранці і усвідомив, що все вже зробив для Росії. Залишилося ось тільки розібратися зі смертю Лермонтова. Але Ніколай Бурляєв не враховує російські реалії. Начебто після розслідування слідчий комітет Р Ф не визнав Лермонтова іноземним агентом. Адже це йому належать рядки, пам'ятаєте? «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ». А там іще далі можуть піти і вимагатимуть у Франції видати Росії нащадків Дантеса, від руки якого загинув Пушкін. Дурніше за це може звучати тільки фраза ще одного депутата Держдуми, цитата, «Тільки Москва зможе захистити Європу від армії України». Про це заявив член комітету Держдуми з оборони Андрій Колєснік. О, Господи, а судячи з того, як він виглядає, от, Європа має боятися не української армії, і навіть не російської, Європа має боятися Андрія Колєсніка. А взагалі, звісно, унікальна трансформація від фрази «Київ за три дні» до фрази «Тільки Москва захистить Європу від української армії». І це на тлі заяв Путіна, що цілі так званої СВО вже досягнуто. Ну, тобто української армії, за версією Путіна, вже немає. Знаєте, якщо почитати всі заяви депутатів Держдуми за останні дні, то може виникнути відчуття, що Росія тестує на них таку нову зброю, яка непомітно вражає головний мозок. Ну ось, будь ласка, ще. «Лада» нічим не відрізняється від Б М В. У цьому переконаний голова комітету Держдуми з соцполітики та у справах ветеранів Ярослав Нілов і поділився своїми враженнями від робочого автомобіля «Лада Аурус». Він пересів на російський автомобіль в грудні минулого року і, знаєте, мені складно сказати, з якої причини. Чи то є покарання якесь, а можливо, він просто програв у карти на бажання, а може, взагалі його змусили. Тому що в нас немає відео, як він сідав в російський автомобіль. Чи були в нього сльози на очах в цей момент, чи сідав він сам, чи йому допомагало кілька міцних чоловіків. І взагалі сідав він за кермо, чи одразу в багажник, хто зна. Тому що заява Ярослава Нілова виглядає так, ніби його змусили цю заяву зробити. Під примусом. Цитата мовою оригіналу. «Езжу на ней с декабря, еще не ломалась. Машина комфортная. У меня раньше был бэ эм вэ. Аура от западных машин представительского класса ничем не отличается. У нее есть бортовой навигационный компьютер, автоматическая коробка переключения передач». Кінець цитати. Погодьтеся, відчувається, що ну, йому важко даються ці слова, серйозно. Тому що радіти наявності в автомобілі автоматичної коробки передач у дві тисячі двадцять четвертому році і пишатися тим, що машина не зламалася через місяць після початку експлуатації, Ну, це більше схоже на те, що депутата Нілова все ж таки перед цим катували. І знаєте, таких заяв безліч. Тому я хочу до вас звернутися по допомогу. В мене, правда, подвійне ставлення до таких новин. З одного боку, мені здається, що депутати Держдуми Р Ф просто ну, вже давно збожеволіли. А з іншого, є в мене думка, що, можливо, вони просто прекрасні актори. Дивлячись на акторську роботу яких Константин Сергійович Станіславський сказав би, не зрозумів. Поділіться своєю думкою в коментарях, як вам здається. Вони єбанулися чи просто чудово грають те, що від них вимагає керівництво Кремля. Ну а щоб у вас не їхав дах від таких новин, дивіться відео на моєму YouTube-каналі. І якщо ви вже додивилися відео до цього моменту, то тоді точно підтримуйте його вподобайкою і коментарем. А ще обов'язково підпишіться на мій канал. Ми, слухайте, мені телефонує президент Гвінеї-Бісау. Цього разу точно. Тому до зустрічі.